Чи ви помітили, що Канада відмінила Canada Carbon Rebate, а також Canada Dental Care Plan тепер подовжено і розширено? Про це ми сьогодні поговоримо в нашому відео. Друзі, всім привіт! Мене звати Герман. Вітаю вас на каналі Project Canada. Я працюю проектним менеджером і ось уже трошки більше ніж два роки проживаю в Канаді. На каналі висвітлюю цікаві корисні теми. І якщо сьогоднішня тема вам сподобалась, була корисною, будь ласка, залишайте комент під цим відео, ставте лайк моєму каналу, і це допоможе просувати україномовний контент навіть за кордоном в далекій Канаді. Отож, в сьогоднішньому відео хочу розкрити два фактори, дві новини, які сталися зовсім от нещодавно, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І, друзі, перша частина буде про Canada Carbon Rebate, і друга частина буде про Canada Dental Care Plan. Отож, друзі, поїхали. Якщо ви водій, то ви могли помітити, що відносно нещодавно ціни на заправках знизились приблизно на вісімнадцять-двадцять центів за літр пального. І це завдяки тому, що п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Канада відмінила Canada Carbon Rebate Tax, або Carbon Tax, як це називають в народі. Це був федеральний податок, який був спрямований на те, щоб зменшити викиди в атмосферу, зробити наш environment більш е, якісним, да, більш е, чистим і тим самим спонукати людей менше використовувати паливо, що, як на мене, є досить нереальним, тому що цей tax покривав паливо таке, як там бензин, дизель для авто, що ми заправляємо авто, і, звичайно, це покривав газ для обігріву будинків. Отож, друзі, раніше ми платили tax на ці види палива, і вам повертався кожен квартал певна сума, в залежності від вашого доходу, від декількох факторів, які вони вираховували, вам поверталась певна сума від ста десяти доларів, це якщо ви там одна людина, і до, мені здається, чотириста дев'яносто — чотириста вісімдесят доларів, це якщо у вас сім'я на чотири-п'ять людей. От десь в цьому діапазоні кожен, кожна людина була eligible і якусь певну індивідуальну суму отримувала щокварталу за як rebate за ті такси, які вона заплатила, за ті податки, які заплатила. І ось п'ятнадцятого березня анонсували, що цього більше не буде. Відповідно, ціни на зарпла-, на заправках зменшились, і е, ви зможете отримати останню порцію вашого rebate у, тобто вашого повернення цього таксу за дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо ви подали декларацію до початку квітня. Я нагадаю, що зараз все ще йде цей податковий період з березня по квітень, коли люди, тобто не компанія, індивідуальні люди мають подати свою декларацію. І ось вони кажуть, що якщо ви подали до початку квітня, то в кінці квітня ви маєте отримати останній чек з вашим rebate ом за дві тисячі двадцять четвертий рік. Але ж якщо ви ще не подали або після вже початку квітня подали вашу декларацію, то як тільки C R A, тобто Canada Tax Agency, да, перегляне вашу декларацію, вони вам зможуть вже відправити чек останній за повернення ваших carbon tax ів за дві тисячі двадцять четвертий рік. В принципі, суть та сама. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року ви отримуєте останні платіжки по поверненню ваших carbon tax ів, і вже починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року цей tax більше не буде діяти в Канаді, і відповідно ви не будете сплачувати різні додаткові мита за те, що ви користуєтесь пальним. Що, як на мене, є логічним, і, звичайно, це гарна новина для всіх, тому що ціни будуть на пальне трошки зменшені, але і ми не будемо отримувати назад це повернення таксів. Ну, я нагадаю, що якщо ви були резидентом Канади дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, тобто всі попередні роки, то ви вже являєтесь eligible, тобто підходящим під умови повернення цього таксу. Tax повертався на сім'ю, тобто в залежності від того, чию заявку швидше опрацюють, чию податкову заявку, да, швидше опрацюють вашу або вашої дружини, і, відповідно, вам або вашій дружині нараховувались повернення. Вони приходили кожен квартал, і це була сума на сім'ю. Якщо ви є резидентом, тобто маєте статус Work Permit, маєте Permanent Resident статус або, звичайно, громадянство, що, я думаю, <laughs> не є кейсом для багатьох із нас, вам автоматично ці повернення нараховувались. Кожній людині, яка старше дев'ятнадцяти років, вони нараховувались. Якщо ви newcomer, тобто всі ми були newcomer ами, українці, які прибули до Канади, то ми перший раз заповнювали спеціальну форму, яка є на сайті, буде цей сайт в лінці під описом, і подаючи цю форму, ми вже ставали eligible для того, щоб нам ці такси повертали. Я це, здається, робив у дві тисячі двадцять третьому році, і ось мені за двадцять третій і за двадцять четвертий рік нам приходили кожного кварталу такі чеки поштою, прямо з банку, і ми їх в банк собі на рахунок зараховували, і це були такі неоподатковані повернення від держави за те, що ми платили carbon tax и, друзі.
Ну що ж, якщо з Carbon Tax розібрались і закріпили, що ми отримаємо останні платіжки із двадцять п'ятого року, він більше не дійсний, то, друзі, друга частина відео буде пов'язана з Canadian Dental Care Plan. Це план, який покриває ваші візити до стоматолога, якщо вам треба щось робити з зубами, і у вас немає страхування або ви соціально незахищена верства населення, тобто ви підпадаєте під цю категорію. Його, здається, ввели у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо не помиляюсь, тобто він дійсний не так довго, мені здається, біля року. І а, спочатку в нього потрапляли люди з там невеликою пенсією, так би мовити, з невеликим доходом, і там всі, хто старше шістдесяти п'яти років, вони до нього потрапляли. Але потім його трошки розширили, дали ось людям з невеликим доходом також туди потрапити. І зараз ось вийшла гарна, друзі, новина. двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто зовсім нещодавно, був такий збір міністрів охорони здоров'я, міністрів трансформації, public service міністрів, і вони погодили на те, щоб розширити цю програму Dental Care Plan для багатьох канадійців. І гарна новина в тому, що багато українців тепер потрапляють, тепер eligible, як тут кажуть, для цієї програми. Що треба мати, аби ось бути eligible? Перш за все, ви не маєте мати Dental Care Insurance. Тобто, якщо ваш роботодавець не оплачує вам цю insurance, не предоставляє, або ви контрактор, тобто частково працюєте там скількись годин на тиждень, або ви ще в пошуках роботи, ви не маєте роботи. Відповідно, у вас немає цієї страховки, і ви підпадаєте під цей перший пункт, ви не маєте наявної поточної страховки. Друге, це те, що ви подали Individual Tax Return, тобто вашу податкову декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо ви там і ваші партнери, всі, хто підпадає під цю програму, вже подали, тоді після цього можуть вас розглядати вашу заявку. І що ще вони пишуть? Третя умова – це щоб ваш сумарний дохід вашої сім'ї був менше, ніж дев'яносто тисяч доларів. Тобто, якщо ви і ваша дружина працюєте, ви дев'яносто тисяч або менше разом, у вас немає, ні у вас, ні у дружини немає Dental Care Insurance, якась базова, або, як я вже казав, там, ви контрактори, не маєте взагалі цей insurance, ви попадаєте під цю програму. Тобто важливо сплачувати такси, бути tax resident – це остання умова, але логічно, що якщо ви подали вже декларацію, то ви є вже tax resident в Канаді. Тому ось така от гарна новина. Відповідно, ви можете податись на цю програму, і що вони е, зробили, що application и, тобто можна буде подаватись онлайн через сайт, знову таки, я залишу лінку під цим відео.
І для різних вікових груп вони розділили дати, коли можна буде подаватися. Якщо ви потрапляєте в категорію п'ятдесят п'ять років шістдесят чотири роки, ви можете з першого травня вже подаватися на цю програму. Якщо ви від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, ви подаєте з п'ятнадцятого травня, відкриється набір, да, подача заявок. І якщо ви з тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років, то вам відкриється подача заявок аж з двадцять дев'ятого травня, тобто під кінець місяця, друзі. Що вони пишуть, що подається, подаватися можуть ну, всі, хто eligible в одній заявці. Тобто, якщо у вас сім'я, і у вас там всі не працюють, або у вас є діти в сім'ї, вони теж eligible, ви потрапляєте, да, під критерії, які я вже називав, ви відправляєте одну заявку для всіх членів вашої сім'ї. Your household, як тут кажуть в Канаді, тобто всім, для всіх, з ким ви проживаєте разом. Ось так от. І також пишуть, що якщо у вас є декілька дітей, вам також потрібно подати одну заявку, яка включає всіх дітей до вісімнадцяти років. Якщо до вісімнадцяти років, це ще тут діти, тому теж одна заявка йде на них всіх, і кожна дитина, виходить, кожен член вашої сім'ї, який eligible, він а, зможе отримати цей е, Dental Care Plan. Тобто йому будуть покриватися витрати в стоматології. А я нагадаю всім українцям, що в кінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року завершились Health Benefit, які давали для українців, тобто ті бенефіти, які якраз покривали е, стоматолога, там, окуліста, ще певних медичних е, працівників, да, медичних спеціалістів, яких ви можете відвідати. І виходить, що якщо ваша поточна робоча страховка не покриває, у вас вже немає Health Benefit, то ви eligible і можете сміливо подаватися на цю програму Canada Dental Care Plan. І, напевно, останнє доповню, що якщо ваші тут батьки є, які старші шістдесяти чотирьох років, тобто шістдесят п'ять і більше, вони автоматично eligible до цієї програми, вони також можуть подаватися, ви їх можете включати в свої заявки, і вони отримують страхове покриття від держави на зубного, да, і всі послуги, які з тим зв'язані. Від себе додам, друзі, що трошки встиг зробити всі свої зубні штуки, пломби, перевірки якраз до кінця березня, коли мав ще ці ем, health benefit від держави. І я вже, в принципі, не так е, потребую стоматолога, принаймні на найближчий час. І в мене, не зважаючи на те, що є страхування від роботи, воно не покриває якраз стоматолога. Але є страхування моєї дівчини, куди я включений, і воно покриває стоматолога. Тобто для мене це вже не є кейс, я вже не eligible, тому що я включений в одне з страхувань свого партнера, де є покриття якраз стоматолога. Але якщо це не ваш кейс, якщо ви не включені або в вашому страхуванні немає цього dental покриття на вас або на вашого партнера, то, відповідно, ви разом з вашим партнером, з усією сім'єю можете подаватися. Тут головне, друзі, бути чесними, тому що вони перевіряють, вони бачать, які страхові покриття ви включені. Тому, будь ласка, заповнюйте цю анкету, якщо ви дійсно eligible, якщо ви подали ваші податки за минулий рік, і після того, як вони опрацюють і надішлють вам е, лист про підтвердження е, вашої, отримання вашої податкової декларації, вони завжди це роблять. Після цього моменту, по суті, в травні місяці, в залежності від вашого віку, ви заходите на сайт, подаєте анкету, там будуть питати ваші персональні дані, такі як дата народження, повне ім'я, Social Insurance Number, ваша адреса проживання і про вашого партнера, якщо ваш партнер подав такси чи не подав. Збираючи цю всю інформацію, заповнюючи онлайн-анкету одну на всю сім'ю, ви з першого, з початку літа, да, пишуть, що ви вже зможете отримувати якраз ці послуги, цю страховку по покриттю всіх dental стоматологічних витрат. Друзі, якщо це відео було для вас цікаве і ви для себе отримали корисну інформацію, я вас дуже прошу ставити лайк цьому відео, залишити коментар, чи ви eligible для Dental Care Plan, чи взагалі це про вас. Або якщо у вас є питання, також залишайте їх в коментарях. Я намагаюся відповідати на всі-всі-всі запитання, які люди залишають, ділитися досвідом і тим самим допомагати всім нам, українцям в Канаді, розбиратися в цій системі і продовжувати будувати наше життя тут, в Канаді. Я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую за активність, яку я очікую отримати під цим відео, бо це дозволяє рухати мій канал, просувати алгоритмами Ютубу. І, звичайно, друзі, я отримаю зворотній відгук від вас, порцію мотивації і розуміння, які теми цікаві, які варто висвітлювати тут на цьому каналі в майбутньому. Я вам дуже дякую і бажаю вам всього найкращого.